На... Наступне питання. Чи існує якась божественна сутність, яка може допомогти виправити випадково виниклі фізичні здібності? Ну, можливо, але це будь-яка божественна сутність, з якою ви можете створити стосунки. Це не щось на кшталт: о, божественна сутність, дозволь мені е, піти на Амазон, я замовлю божественну сутність, яка допоможе мені вирішити цю проблему. Ні. Працюйте з будь-якою божественною реальністю, з якою ви узгоджені. Якщо ви не знаєте, що це таке, почніть з одного. З одного з них і скажіть: о, його ім'я, вставте тут, там, наприклад, Ганапаті. Ганапаті. Кажуть, що ми завжди повинні поклонятися тобі на початку. І тому я поклоняюся тобі спочатку. О, Ганапаті, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дай мені відповідь на одне запитання. Ти мій Бог? Якщо так, то, будь ласка, зроби це. Будь ласка, повідом мені. Якщо ні, будь ласка, повідом мені. Поки ти не повідомиш мені якось у вісні чи повідомленням від когось іншого, чи телеграмою, чи чимось іншим, <laughs> Мені шкода, Телеграм більше не існує, я перепрошую. Я показую свій вік. Якщо можеш, якщо ти не моя іштадевата, дай мені підказку, в якому напрямку мені рухатися. Щиро дякую. Ом Ганапатією Намаха. Отже,